Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про зимову риболовлю на ставках. Основні секрети зимової риболовлі. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Зимова риболовля на ставках – це одна з улюблених зимових розваг багатьох любителів рибалки. У холодну пору року ставки перетворюються на чарівні місця, де можна спостерігати, як потихеньку прокладаються узори льоду, та чекати на перші покльовки риби. Однак під час зимової риболовлі потрібно знати не тільки основи власної майстерності, але й призначення кожного виду риб, що мешкає в ставках. В цьому відео ми розглянемо головні види риб, які можна зустріти під льодом, та їхнє призначення. Навчимося розрізняти рибу та підбирати необхідні приманки для різних видів. Запрошуємо до цікавого відео та корисного шляху в зимовий світ на ставках риболовлі. Види риб, які найкраще ловляться взимку на ставках. Карась є одним із найпопулярніших видів риб для зимової риболовлі по ставках. Взимку карась стає активним і активно шукає їжу під льодом. Він здатний навіть рухатись при низьких температурах, що робить його лов дуже доступним. Важливо зазначити, що карась має специфічні вимоги до середньовищому, тому перед ловом варто визначити всі правила догляду за ставком та необхідності умов для його розмноження. Щука можна назвати справжнім хижаком серед риб, яких не втрачає активність взимку. Вона має добру моторику та високу швидкість руху під льодом, що робить цей вид риби часто обирається для зимового лову на ставках. Щуки активно шукають риб'ячу здобич, а їхні великі розміри ротового апарату дає їм можливість полювати на широкий спектр риби різних розмірів. Окунь є ще одним видом риби, який добре справляється з зимовими умовами та низькими температурами води. Він використовується і вранці, і ввечері свій великий зір для полювання, а вдень активно шукає притулок у водорослях або нори. Завдяки своїм гострим зубам окунь легко полонить рибу навіть під льодом. Випадково може зловити не одну особину цього виду риб, декілька грам з якої знадобиться до вечері. Зимова риболовля на ставках є популярним заняттям серед любителів риболовлі. Однак на протидію літньої риболовлі зимова має свої особливості. В цьому розділі ми розглянемо основні рекомендації щодо зимового принадування риби на ставках, щоб ви могли досягти успіхів у своєму риболовних походах. Вибір правильних приманок. Один з ключових аспектів зимової риболовлі – це вибір правильного виду приманок. На ставках поширені різні рибі види, такі як окунь, щука, лин, карась та інші. Кожен вид риби має свій власний смак та придатність до конкретного виду приманок. Необхідно слідувати характеристикам різних видів приманок та вибирати ту, яка найбільше приваблюватиме рибу, що мешкає на вашому ставку. Оптимальні Спосіб монтажу приманку. Узимку, коли вода ставка остаточно охолоджується, риба стає менш активною та повільнішою. Рекомендується використовувати легкий монтаж приманки, який не буде надто швидко потонути та буде легко сприяти рибою. Також варто розглянути використання спеціальних грузил або поплавків, які допоможуть утримувати приманку на подібній глибині. Врахування особливості риболовних місць. Кожен ставок має свої особливості і вимоги до риболовних методів кожного варіанту. Якщо ви ще не були на конкретному ставку, рекомендується пошукати інформацію про нього перед початком риболовлі, дізнатися про глибину водойми, покриття дна, наявність рослинності чи інших перешкод, що можуть впливати на приманку та її роботу. Такі знання допоможуть вам визначити оптимальні методи риболовлі та вибрати потрібну приманку для монтажу. Як вибрати правильну снасть для зимової риболовлі на ставках? У зимову пору риба має свої особливості і знаходиться в деякому замерзлому стані. Тому для успіху зимової риболовлі на ставках потрібно обрати відповідні зимові снасті. Нижче наведемо кілька порад. Як правило, правильна снасть для зимової риболовлі. Висота льоду. Перевірте товщину льоду перед виходом на риболовлю. Залежно від товщини льоду вибирайте відповідні риболовні снасті. Якщо лід товстий, то 20 см можна використовувати справжні риболовні споруди, такі як льодоворот, поплавки, пелаграми і льодобури. При використанні шулерів та поплавків краще брати ті, які зроблені з легких суперпластикових матеріалів. Придатність для морозних води. Вибирайте такі снасті, які добре працюють в холодній воді. Наприклад, весловука для течії для риболовлі можуть бути позначені рибові снасті для риболовлі на ставках. Спеціальні ґрунтовки для зимової риболовлі також є невідмінним вибором, оскільки вони надають можливість швидко і легко закидати годувальницю у близькій відстані до берега. Типічні риболовні специфікації. Враховуйте типові риболовні характеристики, такі як розмір риби, розмір годувальниці, місце, способи годування тощо. Оберіть таку снасть, яка дозволить вам оптимально вплинути на рибу і полегшити процес риболовлі на замерзлих ставках. Зокрема, для улову дрібних щук краще використовувати невеликі воблери або воблери-мінники, а також для лову мормишку вибирайте невеликі корінні мормишечки з вушками. Техніка і прийоми, які допоможуть успішно половити рибку взимку. Взимку робота рибалки ускладнюється низькими температурами, покриванням ставка льодом та відсутності активності у більшості видів риб. Проте деякі техніки та прийоми можуть допомогти ловити рибу навіть у ті несприятливі умови.
Нижче перераховуючи кілька ефективних методів, які дозволять вам отримати успіх у зимовій риболовлі. Використання спеціальної зимової оснастки узимку риба стає більш пасивною і неагресивною, тому для полювання на неї вам знадобиться спеціальна зимова оснастка. Вагітнісна оснастка, величизна гачка та приманки повинні бути відповідні, адаптовані до характеристики цільової риби. Риболовля на ліску – це метод дуже популярний серед любителів зимової риболовлі. Ліска дозволяє активніше залучати рибу до приманки шляхом рухання оснастки вгору і вниз. При цьому ролик ліску робить привабливим як саме риб, так і їхню здобич. Використання приманок з кристаликами. Рибу можна привабити використання приманок, збудованих світлодіодами або кристаликами. Ця техніка дозволяє створити яскраві блиски, що привертають увагу пасивної риби. Варіанти таких приманок можуть бути дуже різноманітні, від мерехтіння метеликів до імітації тараканів і кристаликів. Секрети ведення зимової риболовлі на ставках від вибору місця до правильного дресирування риби. Зимова риболовля на ставках є популярним видом відпочинку для багатьох любителів риболовлі. Проте успішна зимова риболовля вимагає знання деяких секретів та техніки. В цьому ми і розглянемо кілька основних аспектів зимової риболовлі на ставках, щоб ви могли отримати найкращий результат в своїх риболовних пригодах. Першим кроком для успішної зимової риболовлі є правильний вибір місця. Оптимальне місце для риболовлі на ставках взимку є зони з малою глибиною та відсутністю зарослів каміша і водорослей. Риба щука такими місця любить, оскільки тут концентрується тепло, основною причиною чого є проникнення сонячних променів через крижану кору на поверхні води. Крім того, важливо враховувати напрямок вітру та інші фактори, що впливають на рух води та поведінку риби. Підготовка до зимової риболовлі – ключовий вибір правильного обладнання та приманок. У виборі поплавків, котушок та вудочок важливо враховувати їхню міцність та надійність, оскільки в умовах зимової риболовлі вони можуть давати велике навантаження. Щодо приманок, варто використовувати такі, які ефективно приваблюють рибу навіть при низьких температурах. Це можуть бути штучні мормишки, безгачкові або наживки в живому вигляді, як максимально схожі до природної їжі для риби. Правильно дресирування риби, ловити її одним словом. Одним з найважливіших секретів успіху зимової риболовлі на ставках є правильне дресирування риби, то є правильно показувати, подавати її приманку. Після вилову риби варто відразу почистити та заморозити її, оскільки в замороженому вигляді риба зберігає свій смак та корисні властивості. При дресируванні риби важливо дотримуватися Гігієнічних правил та спеціальних технік, щоб забезпечити максимальну чистоту та якість виробу. Зимова риболовля на ставках – це популярне і захоплююче заняття для відпочинку на природі. У цьому відео ми розглянули різні види риб, які можна зловити в холодну пору року. Кожен вид має свої особливості та призначення. Деякі види, такі як карп, щука і окунь, є основними об'єктами спортивного полювання рибалок, водночас і різними видами карася, такі як лінь, товстолобик, часто використовуються в господарському виробництві, де вони є цінними харчовими ресурсами. Важливо пам'ятати, що рибалка – це не тільки про зловлену рибу, а й про повагу до природи та дотримання правил рибальства. Тому, незалежно від того, які види риб ви вибрали для зимової риболовлі, варто завжди оберігати навколишнє середовище та робити все можливе для збереження багатства рибного світу. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.